І ви захочете то, що я підтвердіть там запись, то, що вдруг вам кому-то захочеться, і ви це будете впроваджувати в себе в практику. Ось тема сьогодні нашої зустрічі – це Canva, останні оновлення інструменти ШІ для педагогів. Що в нашій Canva зараз нове? Ось дивіться, бачите, у мене є речення. Я що, я його можу виділити і натиснути право.
Есть.
Ага, все, я перегорнула.
Ось, я його виділила і натиснула. От, дивіться, створити вікторину, це нове. Ми натискаємо «Створити вікторину», і тут прямо в Canva з кожного речення можна створити вікторину. Дивіться, от у нас вже є вікторина. Збільшення, кі- що таке переваги ШІ в освіті? От нам уже само за секунду. Збільшення кількості, далі ми тут відповідаємо і надсилаємо. Ось, бачите, є в нас відповіді, і ми вже загальна сума відповіді, ну, це для роботи з батьків, можливо, вам воно десь знадобиться. Коротше, виділяємо, права кнопка мі- миші і створити вікторину. Так, йдемо далі. Ага, і ще не йдемо далі. Йдемо у мої проекти. Я щас іще раз. Я зараз вам на Viber скину посилання на ту також нову функцію. Надо було її вже зробити, а я її щось, ось воно. Це таке маленьке опитування, воно дуже, щось в мене ви тут десь мішає. Поділитися і копіюємо посилання. Це тут доступ. М, Так, на Viber.
Це зараз треба зайти?
Да-да, зараз зайдіть.
Так, а я сейчас, если зайду, я могу выйти отсюда, бо я с телефона захожу.
Ладно, хто не зайде, то не проблема. В кого є можливість, зайдіть, будь ласка.
Зайти в свою учетную запись, да?
Ну, чого?
Ну, я,
На Viber.
ну, я зашла на Viber, оно пишет: зайдите в свою учетную запись.
Ну, наверно, не знаю.
Автоматично.
Зарегистрируйтесь, войдите через Google, через Facebook.
Ну, Канву.
Ну, в Canva, да.
От, Аліна вже зайшла.
Короче, Олександровна, щось крутиться. Крутиться, я нічого не бачу, у мене нема ні света, ні інтернету, то хай вже буде хоч
Е, Євгенівна, ну хто може, я не кажу, що ти не можеш. От загальна, вже три людини проголосувало.
щось відкривається. У меня просто вторые сутки без света.
Катя вже проголосувала.
Ну,
Воно ж тут з краю, от відповіді є, і відповіді пише.
Я не то, я з Вайбера туди вообще не заходиться. Тим більше, що у мене, у мене Zoom відкривається в Опері, я тут вообще ни хрена не можу сделать, потому що я раб- работаю.
Тільки від... Ну, коротше, всі, всі почуваються краще за мене. Ось, бачите, як ви себе почуваєте.
Вот.
Найкраще Аліна Сергіївна почуває.
Бо вона відстрілялась уже.
Навірно. Так, трохи я швиденько поясню, як це робити. Ми йдемо в елементи. Ніхто не робив такого? Дівчата?
Ні, ми ще нас мозг ще не достиг цього.
Да, тут є освіта, ви бачите, ну, в мене воно зразу висвічується те, що я вже нещодавно виконала. Тут є образовательні, ми вибираємо е, любую, ось я вибрала. Ось, натиснули, відреагували, це особливо для батьків, якщо ви там будете працювати. І отут ми спра- виправляємо те, що нам треба, що ми записуємо, робимо свій варіант і надсилаємо, або ви з педагогами будете працювати, або будете видавати, якщо на заняття на атестацію, це робиться дуже швидко, ви можете запитати щось у, у тих, хто вас буде переглядати. Так, а далі я хочу ви- показати вам одну презентацію, яку я створила буквально за дві хвилини, дівчата. Буквально дві хвилини. Тобто сама Canva за нас це робить. Вам уже скільки ви при- приблизно часу зараз робите м, презентацію до заняття?
Мгм. Залежно, яка тема.
Довго.
Можна за час зробити, а можеш сидіти чотири ч- години.
Вот, я
Так що,
А я учора і сьогодні
вибрала.
мгм.
сиділа.
Дивіться,
Вот именно. Можеш і шість часов просидіти, якщо ти сам її робиш.
дивіться, оце презентація. Вона створила сама Canva за дві хвилини. Ну, просто я написала тему. Приго... Я просто написала презентація, тема приголосні та голосні звуки. Ва- Нате вам все.
Ну, відкрий її, Олександрівна, нам. Ага.
Ну, а ви не бачите?
Бачимо, далі, далі.
Дивіться далі.
По- Повертай слайдики нам.
Далі ось тут погортаю. Дивіться, от далі, що мені зацікавило, є даже ваші слова для озвучки. Ласкаво просимо до країни голосних приголосних. Сьогодні ми з вами досліджуватимемо цікаві звуки. Приготуйтеся вивчати голосні та при, а також вимовляти кумедні звуки разом з друзями.
Олександрівна, звуки не наші стоять.
Оце тут можна все, знаєте чого? Я потім ви зрозумієте чому. Отут можна все виправляти, як вам забажається, як і завжди.
Ну да, звук виправив і картинку треба справити.
А картинка, дивися, яка стоїть, бачиш?
Тому що,
Да, потому що зараз ви, так ви зрозумієте, що тут даже для озвучки є все, що вам треба як озвучувати.
Так, Олександріна, куди це заходить треба, покажіть.
Canva презентації.
Розказую, ме... Рассказ, а?
Нічого, нічого.
Розказую медленно, іде запись. Заходимо ми на головну сторінку. Так, спочатку ми не заходимо на голову. А, що тут я вам покажу ще нове. Ось тут, чого ми навчатиме сьогодні, це також воно змінилося нове, ще Canva. Дивіться, у нас тут були зображення, але ж додався документ. Натискаємо на документ, ось ми натиснули, і пишемо тип документу, обираємо. На- Що ви хочете? Тож ви ходили, куди ми ходили? У чат джі пі ті, а зараз тут є все. Наприклад, ми хочемо зробити сценарій, так? Ми тут прописано м, сценарій, сценарій на англійському. Ну, коротше, я не, ну, давайте пропишу, щоб ви... Сценарій. Ну, буквально точніше, пригодницького. А ніхто там не видно, не зайшов до нас, а то я не бачу заняття
Я не бачу.
математики на тему, на яку тему? На рахунок до п'яти хай буде. П'яти для дошкільників. І в нам є сценарій. Зупинки, дивіться. Все, результат влаштовує, вставити, скопіювати, вставити, все в нас є. Зрозуміли, так? Тут не тільки можна ж додавати, не, не тільки сценарії, тут різне можна.
ну, сценарій там з математики там для такого заняття, якби в садочку проводити. Там треба все міняти.
Ні, Влад... Василівна, ти пиши, пиши в дистанційному форматі, там треба дуже чітко все прописувати.
Ну, я ж тільки що читала.
Це ми побачили, це є так.
Ну, от я прочитала, зупинку.
Так.
Олександрівна, наприклад, на звуки, які ти дала презентацію нашому, там згідно віку дітей, там такі картинки, надо дітям доступно, прості, е, якісь е, ігрові якісь е, е, презентації, а там сидять дорослі діти, там зовсім вони нам не підходять.
Ну, Владимировна, так вона у вас буде готова.
Це все міняти треба.
Ви змінили малюнки, зображення, щось поміняли, все.
Та краще мені її з нуля зробити, чим я буду тут сидіти там міняти її.
Ну, як хочете, пояснюю далі. Щоб, щоб у нас вийшла презентація, нам треба зайти на нашу аватарку, параметри, і тут, де українська мова, поставити англійську.
Добре.
В, є такі функції тільки в англомовній. То, дівчатки, хто як хоче. От English ми обираємо, і завантажується, Canva перезавантажується, і заходимо ми, уже в нас Canva A I називається. Ось уже, дивіться, скільки в англомовній. Оце хочу вам зазначити відео останнє, кліп. Сюди ви мо- завантажуєте любую фотографію, прописуєте, да, на, ну, наприклад, там діти в лісі, діти повинні бігати або збирати гриби, і у вас з фотографії буде відео. Тільки отут у мене щось не вийшло. Не знаю, може, то корона стоїть, у мене взагалі должно. А може, я вже кредити всі повикористовувала, ну, не знаю чому. Далі ми обираємо дизайн. Ось, дизайн. Далі презентація. Далі ми обираємо для оцю шляпочку, це для освіти, натискаємо. Далі ми обираємо кількість, а для, для кого? Для дітей ми оцю обираємо, таку цікаву ігрову. І обираємо кількість слайдів з п'яти до п'ятнадцяти. Далі ми тут прописуємо, що ми хочемо зробити. Ну, наприклад, презентація для на тему, на яку тему примерно? На тему. Давайте, чим відрізняються?
Давай, тверді і м'які приголосні.
Ні, це не пойдет. Чим відрізняються?
Тверді і м'які приголосні.
Давайте, чим відрізняються тварини Африки і тварини джунглі? Африки. Тварин, ну, тварин, від тварин, ну тут ще треба щось прописати. Ну, ладно, так пойдет. І натискаємо на оцю стрілочку, бачите? Тут, а, ні, не стрілочку, ми виділяємо. І отут у нас зразу з'являється перекладач. Ми перекладаємо на англійський. Оце копіюємо.
І тепер оце все видаляємо і прописуємо по, вже по-англійськи. І починаємо створювати презентацію. Бачиш, тверді і м'які, це ж англомовна версія, воно там не йде. Ну, можна зді- зробити, потім переробити, ну це ж більше воно як... А, можна було зробити на Різдво, я і хотіла на Різдво. Оце йдуть, бачите, слайди, які в нас будуть. Тут написано, ну ми, тут можна їх міняти, справляти, але воно нам не треба. І далі ми йдемо генерувати дизайн. Іде генерація. Оце вже в нас є презентація. Можна попробувати. Ну, мені, мені здається, що це дуже швидко. Ну, дуже.
Ні, а ну, Олександровна, вона відкривається, щоб глянути на неї, що там воно генерує.
Щас, щас глянемо, воно там скільки секунд буде генеруватися.
Думає, да?
Да, воно зараз відкриється, їх тут дві буде, от дивіться, давайте оцю.
Я думаю.
Отут тут є одна, їх можна переглянути, погортати. І оце он теж якась, гляньте, яка. О Боже, гляньте, яка красота. Ну, давайте оцю. Ось, вона в нас відкрилась, і оце, бачите, зверху ми відправляємо в редактор.
Угу.
І воно у нас вже відкривається так, як ваша готова презентація.
А перекласти на українську мову знову як?
Далі, resize, бачите, отут зверху, resize.
Угу.
Ну, Олександровна, як ти вже вивчила.
Обираємо.
<laughs>
Так я ж сижу, то Ніна Васильівна тільки каже, що я нічого не делаю. Оце, бачите, translate, translate, перевод.
Угу.
Переводимо на українську мову.
Українську.
Так, от вона у нас. Українська мова. Ставимо тут галочку, щоб воно дубліката в нас не создавало. Все, вуаля, презентація готова. Тут якби ще прописати пригодницьку, яскраву, ну, більше треба прописувати.
О, а ну погортай нам презентацію.
Дивіться. Гортаю. І знову ж дивіться, і знову ж ваші слова, вам даже думати нічого не треба.
А ну прочитай, а то ми не бачимо, що там.
Сьогодні ми досліджуємо- досліджуватиме домівки тварин, тварини, які живуть в різних місцях, таких як сонячна Африка та листяні джунглі. Давайте дізнаємось, чим ці дивовижні тварини відрізняються та є особливими. Поняли?
Далі.
Далі,
Так.
А це зараз такі програми, які пишуть оці эти презентації, вони всі попереду ставлять.
прочитала.
Є таке.
Африка – це велике сонячне місце з великою кількістю трави та відкритих просторів, тоді як джунглі – це зелений листяний ліс, наповнений високими деревами та яскравими рослинами, кожна з яких є домівкою для особливих тварин. Ой, не туди нажала. Зустріньте друж- дружелюбних тварин Африки. Ось ми називаємо, далі поїхали. Зустрічайте тварин джунглів. Ягуари, змії та жаби. В джунглях ми знаходимо дивовижних тварин, й- таких як ягуари, змії, жаби. Ягуари чудово лазя- лазять, змії тихо повзають, а жаби стрибають під дощем. Кожен з них має особливі риси, щоб вижити. Чим відрізняються тварини Африки та джунглів? Дивіться, на кожному слайді те, що вам треба озвучувати. Давайте розважимось. Подивіться на тварин на цій сторінці. Ви можете здогадатися, де вони живуть – в Африці чи в джунглях. Вкажіть на їх улюблен... на своїх улюблених тварин і вигукніть їх імена. Отут, ну, картинка, ну, і тут, бачите, не, не поміняєте ви цю назву. Хіба що зверху щось там добавить. Тварини живуть у різних будиночках. У тварин є особливі домівки, де вони живуть і граються. Деяким тваринам подобається відкрита савана Африки, а іншим листяні джунглі. Який чудовий світ різноманітності. От тут вас убрать. Дякую за увагу. Яка твоя улі... Дякую. Дівчата, все.
Угу.
Ну, як варіант, хороша презентація.
Це ознайомлення
Та це не це супер, ви розумієте? Супер. Ось іде Різдво. Ви задали на Різдво, у вас готове, е, готове ви.
на математику,
Тільки, Олександра, ще треба, щоб ви нам ще скинули запись, як воно заходить туди, бо ще не зовсім запам'ятала.
Я, да, я вже виключаю запись, так, ми вже, щоб лишнє не занимать. Сейчас я остановлю запись.
Так.
математику, на розвиток мовлення.
Вот, а от именно то, що я вибрала приголосні та заголосні, вони не